Бо Богові є важно, знаєте, не то, як ти називаєшся, але як ти вмієш жити в мирі і в любові з усіма тими, що навколо тебе. Я маю на увазі конфесії, я маю на увазі релігії. Неважно, як ти називаєшся і ти рахуєш себе, що ти прав, самий правильний. Певно, що так, бо тому що якщо я прийшов до греко-католицької церкви, я вважаю, що це для мене є сама оптимальна і сама найкраща і сама правильніша дорога до Бога. Так я вважаю. Ну, православні так само вважають, як я, що їхня дорога сама правильніша. Це дуже добре, але не важно, чия дорога правильніша, важно, наскільки ти можеш існувати спільно в мирі і в любові з іншими конфесіями, з іншими релігіями. Якщо в тебе немає поваги до іншої віри, то з яким лицем ти станеш перед Богом? Як заповідь перша каже, немає інших богів, крім мене, каже Господь. Немає інших богів, крім мене. Він не говорить про релігії. Перша заповідь не говорить про конфесії. Вона говорить про Бога. Єдиного, який створив небо і землю. Чи віриш ти в того Бога, що створив небо і землю? Так. Чи розумієш, що означає «немає інших богів, крім мене»? Так. Давайте спитаємося римокатоликів, чи вони так само вірять? Так. А православних? Так. А мусульман? Так. А євреїв? А рівно ж так само. До них Мойсей і приніс оці заповіді. Що ділити? Кого хочете обідити? Бога чи людей обдурити? Чи відомі вам такі фрази з діянь святих апостолів? Ананія, чому то злий дух за, засмутив твоє серце, що частину грошей від твого поля ти вирішив сховати від Бога? Пам'ятай, ти обдурив не людей, а Бога. Будьте обережні, щоб не скуштувати долю Ананії. Що з ним сталося? Це вам буде домашнє завдання. А кажу вам, не можна дурити Бога і людей.
Не можна. Ми маємо бути правдиві перед Богом. І тому, коли я бачу іншу конфесію, іншу релігію, я з великою пошаною ставлюся до тих людей і вас до того закликаю. І є різні традиції, різні обряди, звичаї в інших церквах. Ми можемо їх приймати. Ну, є звичаї з інших релігій, ми не можемо їх приймати. Ну, правильно? Не можу я брати практику ісламу, бо я християнин. Не можу я брати практику юдаїзму, хоча наполовину ми і так беремо тої практики, бо вона, вся наша Старий Завіт, це все є єврейське, так? Та спадщина, П'ятикнижжя Мойсея, книги пророків, поетичні книги, всі-всі. Це все єврейська спадщина. Все, що було до Христа, ми не можемо то відкинути. Тому відносіться з пошаною до всіх релігій, до всіх традицій.